І нині почуй, Боже наш, молитву раба Твого і моління Його, і споглянь світлим лицем Твоїм на спустошене святилище Твоє. Заради Тебе, Господи, прихили, Боже мій, вухо Твоє, і почуй, відкрий очі Твої, і споглянь на спустошення наші і на місто, на якому наречене ім'я Твоє. Бо ми приносимо моління наші перед Тобою, уповаючи не на праведність нашу, але на Твоє велике милосердя. Господи, почуй, Господи, прости, Господи, зваж і вчини, не зволікай заради Тебе самого. Боже мій, бо Твоє ім'я наречене на місті Твоєму і на народові Твоєму.